У сьогоднішньому випуску програми ви почуєте продовження сімейної історії подружжя Паскарюків із села Кам'янка Чернівецької області. Нині у пари дванадцять дітей, шестеро хлопчиків та стільки ж дівчаток. А на сьогодні вони мають чотирнадцять онуків та очікують на п'ятнадцятого. Василь та Ніна вважають, що запорукою їхнього сімейного щастя є віра в Бога. Свого часу в життя вашої родини також постукало ще одне випробування. Можна сказати, ви втрачали на власних очах дружину. Що тоді сталося і яке чудо відбулося? Поділіться.
Після народження сьомої нашої дитини, якби, ну, все йшло добре, вже була днина виписки, її мали виписати з роддому. Діти вдома налаштовані, чекають вже з радістю.
Коли мама прийде, так?
Так, так, так. Я поїхав її забирати. І коли я підійшов до тієї восьмої палати, ну, кинув сніжинку, щоб дати їй знати, що я є, то нікого не було у вікні. І сказала мені одна жінка, вона помирає. Ніхто з лікарів не може до кінця зрозуміти, що відбувається зараз. Вона помирає. Почувши ці слова, зрозумів, що ситуація надто тяжка, надто небезпечна. Мені, мені стало дуже тяжко.
Василь усвідомлював наслідки втрати дружини та мами для своїх дітей. Передсмертний стан Ніни наближав його до вдівства. Чоловік розпочав боротьбу за життя коханої людини. Молитва залишалася єдиним шансом спасіння. У Чернівцях Василь знайшов сім'ю, яка підтримала його у молитвах за оздоровлення дружини.
Я знайшов у Чернівцях одну сім'ю, поїхав до них, і ми почали молитися. У тій молитві я шептав устами і серцем своїм: у мене помирає дружина. Вже другу молитву я сказав, ми молилися, і третю молитву ще зробили. Ми молилися. І настільки там, в тій кімнаті, де ми молилися, з тим братом, з тою сестрою, з нашими друзями, настільки нам прийшло упевнення віри, що Бог не тільки хоче, а може підняти її з цієї хвороби. Настільки прийшло упевнення віри, і особливо тому брату. І він мені каже, їдь до роддому, вона здорова. Як під'їдеш, вона на підвіконня сперта буде і буде тебе виглядати. Я його запитую, як так може бути? Він каже, оце запитання, яке ти мені зараз задав, воно відноситься до розряду сумнівів. Навіть так не питай. Їдь вірою, вірою в Бога. Коли я підійшов до восьмої палати, Ніна була сперта на підвіконня, в палаті і в одну сторону, і в другу сторону виглядала мене.
Це був доказ того, що дійсно Бог зцілив, підняв її.
Так, так. І коли я підійшов, я перше питання, ну, до стекла кричу, щоб вона мене почула. Як тобі є? Як зараз в тебе? А вона мене запитує, ти де ходив, де ти був? Я кажу, ти мені скажи, як тобі є. Вона каже, ти був десь на молитві. Я кажу, був. Вона каже, три молитви були. Я кажу, три? Три молитви.
Ніно, а що ж ви в той момент відчували, коли за вас молився чоловік із ще однією сім'єю?
Я взагалі не знала, що він пішов, бо я була якби у відключенні такому, тільки з своєю болезнью. І коли я лежала так в такому стані тяжкому, я почувствувала фізично, якби з вікна, з вулиці, я лежала головою в ту сторону, де він був на молитві. І я почувствувала таке приємне і дуже добре. Перейшло голову, зайшло в голову, перейшло все тіло, і мені стало дуже добре. Я говорю жінкам, ті, що в палаті, кажу, мені так добре стало, так то вони як то здивовано на мене дивилися, як з підозрою якогось дивилися. І не минуло, і так повторилося ще два рази. І я сказала, я більше лежати не можу, я встаю, мені добре.
Ми бачимо зараз по вашим розповідям, що тут дійсно було проявлено чудо Боже. Ви не знали, що за вас молиться чоловік.
Я не знала.
Але коли ви вже побачилися, виявилося, що тричі ви молилися з сім'єю, і ви тричі відчули, як якась божественна сила, вона зцілила вас.
Так.
Так.
В таких ситуаціях, коли, ну, не тільки ми, хай то буде люба пересічна людина, коли попадає в такі ситуації, то йде дуже тяжка боротьба. І знову оці два вида страху підходять. Страх людський, страх земний, страх перед обставинами, в яких ми опинилися, страх перед невідомістю. Але Біблія передбачає ще один дуже дивний вид страху – страх Божий. В страху земному, в страху переживань наших, хвороб наших і навіть гріховності нашої, в тому теж є страх, і дуже тяжкий страх. То Слово Боже каже, там є мука. А в страху Господньому написано початок премудрості перед Богом. І коли ми, відчуваючи цей страх земний, страх перед невідомим або страх перед небезпекою, коли ми віддаємо перевагу страху Божому і кажемо: Господи, Тебе боятися треба, Тебе вшановувати треба, Тобі поклонятися треба, на Тебе надіятися треба. Тоді оцей Божий страх, який ми маємо перед Богом, наповнює нас премудрістю, як нам опанувати себе в тих ситуаціях, в тих переживаннях, які ми маємо. І приходить від Бога на такий момент, просто приходить від Бога Таке впевнення, я не один. Ми не самі, з нами Бог.
Проте випробування долі не закінчилося на цьому. Попереду на подружжя Паскарюків чекала ще одна невтішна новина. Василеві та Ніні довелося відстоювати у молитві повноцінне життя доньки.
Коли я народжувала цю дитину, Танюшу нашу, то були дуже важкі пологи. Вона була дуже крупна і так з ручкою на голові вона народилася. І трапилося одно з нехороших. У неї просто зірвали всі мишці на ручки. І в неї ручка була недіюча. Вона висіла як плеть. І лікарі сказали нам, радили, що це дуже небезпечно, дитина буде сухорука.
Тобто нема, не було ліків, щоб врятувати руку?
Вони якби нам пропонували, але поряд нам казали, що, що такі вже були випадки, і дітки все ж таки лишалися сухоруками. То тоді ми впевнено звернулися з чоловіком до Господа.
Як саме ви прохали в Бога за це дитятко?
Ми знову почали молитися. Вже не хотіли ходити ні на які більше консультації. Ми не мирилися з тим, щоб так лишитися. Але у молитві ми приходили до Бога. Ми не знали, скільки нам треба часу буде так е, перебувати. Через дві неділі Бог проявив над цією нашою донечкою велике чудо.
Ніно, що ви побачили через дві неділі?
Коли очередний раз прийшлось кормити дитину, я, певно, що розпеленала дитину, щоб накормити дитину, переодіти дитину. І наша дівчинка, отак як проснувшись, натягнула ручки вверх.
Тобто вона їх
Дві,
Оби
тако так підняла просто, так?
дві. А я постійно одну, а як я розпеленала, дитина починала сильний крик, тому що ручка освобождалася і в неї болі сильні були.
постійно тільки одну піднімала.
А ця дитинка собі натягнула ручки вверх. Я, як мама, хотіла її полюбити, схватила тако за ручки, ой, ручка! Я до ручки, а ручка ж нічого, я, я трогаю, переставляю ручку в один бік, в другий бік. Дитинка не плаче. Тоді я з великою радістю вибігла на вулицю, позвала чоловіка, кажу, ходи подивишся, яке чудо Боже произошло в нашій хаті.
Так було.
Ну і ми, звісно, що у благодарній молитві склонилися і дуже дякували Господу за милість, тому що це не ми такі добрі, це наш Господь такий сильний і добрий, і зробив, проявив ще одну очередну милість.
Їй зараз сімнадцять років. За ці сімнадцять років ми ніколи не помітили якийсь дискомфорт у діяльності її руки. Вона працює обома руками.
Посапати огород, прибрати в хаті, приготовити поїсти. Обома руками працює одинаково.
І тим більше вона лівша, у неї ця рука була хвора.
Якраз ліва була так хвора, а
А вона все
А вона ще й лівша.
вона...
працює, а вона все працює лівою рукою.
Тобто Бог дуже велике чудо проявив
Дуже, слава Богу.
Слава Богу.
через молитву. Ціль передачі «Вижити в сім'ї», щоб показати велич Бога, який він є добрий і люблячий саме в сім'ях. І ваша сім'я є яскравим прикладом. Дякую вам за цю бесіду, що ви поділилися з нашими телеглядачами своєю історією життя.
Вирок останній, не буде життя, якби могла вона б все віддала.
Молиться мама, коліна схиляються, до схрещених рук з неба чудо опускається.
Мамо, ти молись, а я виживу, а я виживу. Мамо, ти молись, а я виросту, побачиш, виросту. Мамо, ти молись, ще наш час прийде і біда мине. Посміхнемося колись. Тільки зараз, тільки зараз ти молись. Вирок людини — це не кінець, слово останнє скаже Творець. Вимолиш Бога кращу долю, мама, піду в дорогу твоїми молитвами. Мамо, ти молись, а я виживу, а я виживу. Мамо, ти молись, а я виросту, побачиш, виросту. Мамо, ти молись, ще наш час прийде і біда мине, посміхнемося колись. Мамо, ти молись, а я виживу, А я виживу, мамо, ти молись, а я виросту, побачиш, виросту, мамо, ти молись, ще наш час прийде і біда мине. Посміхнемося колись, тільки зараз, тільки зараз ти молись. Молись, молись, молись. Посміхнемося колись, тільки зараз ти молись.